Держслужбовці Коростеня взяли участь у тренінгу по роботі з людьми, які мають інвалідність.
Сьогодні у нас присутній пан Юрій, який нам вкотре розкаже, допоможе розібратися в питаннях поводження з нашими людьми з інвалідністю.
Питання, з яких почався тренінг, це етика спілкування та взаємодія з людьми, які мають інвалідність.
Розширюємо свій кругозір і ну, завжди краще сказати «да, я раніше помилявся», ніж весь час думати, що ти правий.
Багато уваги під час тренінгу приділялось термінології. Це інформація, якою мають володіти всі. Наприклад, вирази, які ще недавно були у широкому вжитку, сьогодні використовувати не можна. А саме людина з обмеженими можливостями, людина з особливостями, людина, яка страждає на інвалідність, інклюзивна людина, людина з вадами, недоліками, дефектами. І тим паче недопустимим є використання слів «інвалід» або «каліка». Як же говорити правильно – людина з інвалідністю або пацієнт з інвалідністю, людина з порушеннями певних функцій, наприклад, людина з ментальними порушеннями або людина з порушеннями опорно-рухового апарату. Неправильно говорити «візочник», правильно – людина на кріслі колісному. І за допомогою крісла колісного вона не їде, а йде. Також неправильно буде називати людину дальтоніком. Правильно – людина з порушенням сприйняття кольору. Не можна використовувати слово «сліпий» та навіть людина з вадами зору. Правильно сказати – людина з порушеннями зору або незрячий. Щодо глухих цей термін допустимий.
В офіційному перекладі Конвенції ООН є термін «глухий». Неправильно говорити «глухонімий». Поясню чому. В більшості саме, ну, розповсюджено, що люди, ну, як глухі, але, ну, якби не німі. Отак. Отак. Тому глухонімий краще там людина з порушеннями слуху, людина з повною частковою втратою слуху, не чуюча, не чуюча людина.
Нюансів багато і стосуються вони не лише термінології, говорили також про універсальні вбиральні.
Я хитро також назвав, що універсальне санітарно-гігієнічне приміщення. Там ширші функції, там не тільки для людей з інвалідністю, це для всіх. Тобто воно загально, тобто єдине, що пріоритетом дійсно є, якщо там є черга, то, ну, пріоритет на того, щоб пропустити людину з інвалідністю, зокрема на кріслі колісному, бо звичайним туалетом вона не зможе скористатися.
Цей захід було проведено Національною асамблеєю людей з інвалідністю України в рамках проєкту «Інклюзивні реабілітаційні послуги» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку та підтримці американського народу через проєкт USAID «Говерла».